Ти погладжуєш бороду, це означає, ти думаєш, каже Террі. Це була вже друга година дзвінка, який почався фразою «Маєш п'ятнадцять хвилин, хочу швидко проговорити одну ідею». Звісно, це не завжди одна і не завжди швидко. У нашій культурі це майже норма. Лишитися, допрацювати, додзвонитися, довести до кінця. Ми, українці, звикли тримати удар і залишатися овертаймити, якщо треба. Для нас це спосіб показати відданість справі, навіть коли сил давно нема. Будь-який європеєць у цій ситуації просто сказав би: вибачте, мій робочий день до шостої, поговоримо завтра. І пішов би вечеряти з родиною, спати чи пити вино у дворі. А ми лишаємося на лінії, продовжуємо занотовувати, кивати головою і грати роль безвідмовного партнера. Іноді здається, що ця звичка – наше головне прокляття і водночас конкурентна перевага. В офісі було тихо, більшість колег вже пішла, стеля світилась офісним світлом кольору вареної картоплі, більшість моніторів уже давно згасли, як і надії, що цей дзвінок буде насправді коротким. Так, Террі, кажу, мені треба подумати. Його ідея мені інтуїтивно не подобалась, хоч я ще не міг сформулювати чому.